I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. What's grooving? I'm moving. I like your style of romping. How charming, just a rapper. Load him up and beat that snapper. I was sixteen pints of rum and then I go bum bum, glowing up in the dark and the night, and so I go oh ah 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 ah. I, I brought a pie in my pocket, pie in my pocket, and I in my socket. You got light, and you got style, and you got nothing on my mind, but I'm so cool and I'm so groovy. When I go bum bum bum, going around like bum bum bum.
Е, сьогодні Підгіркам п'ятсот з хуєм років. І Апачі вітають Підгірки з днем народження. Підгірки вітаємо. Олено. Вітаємо, Гойра. Вітаємо. Вітаємо.
아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy 오빤 강남스타일.
Это все правда, я тебе зуб даю, бля, буду. Выведи на чистую воду, как обряд вуду. Правду не вымысел, только факты без примесей. Вывезешь? Детектор лжи. Это все правда, я тебе зуб даю, бля, буду. Выведи на чистую воду, как обряд вуду. Правду не вымысел, только факты без примесей. Вывезешь? Детектор Я не лгу, я элита. Да я дворянских кровей, вот мой герб, на нем утка и липа. Но притом я гастарбайтер почти что, ведь я гоустрайтер для Кравца с Батишта. Я отыграл сотни пьес, в том числе «Венецианский купец». Я принял ислам, вот и крест, я опять курить крэк стал. Я прошел кастинг на вестерн, ожидайте трансфер на Black Star. Владею тайнами оккульта и карманной катапульты. Я писал это под пальмой в Акапулько. Тебя снова обманут все. Кеннингтаун, Мюнхгаузен, я живу у дяди в пентхаусе. Примерный семьянин, стопроцентный славянин, под известным псевдонимом.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Я руками дотронусь до неба, с высоты на свой город взгляну. Вот тот двор, как давно я тут не был, вот те люди, которых люблю. Я помню, я помню, я помню, я вас не смогу позабыть. Я помню, я помню, я в памяти бережно буду хранить.
Летить, коротше, ми ж там ріжу.
Давайте тупим ножиком. Це рецепт приготування супер-мега крутих бутербродів від апачівських дівок. Називається «На ріці». Ножик в майонезі, ну то похер, бо то все одно буде до майонезі. Берете, відрізаєте пів помідори <laughs> тупим ножиком. Обов'язково ножик має бути тупим.
Маша.
Хуярите маленький кусочок, який розвалюється, і кидаєте його на хліб. Попередньо помащений до хіра майонезом, так, щоб аж звисало, падало, не знаю як там. Нарізаєте, накидаєте, можна мимо. Бачите, <laughs> можна, можна не попасти.
Ти дурня.
Можна на камні правильно. Куди попадати, туди кидаєте. Можна різати. Головне, щоб це було неакуратно. Не треба різати нормальним куском, ріжеш як-небудь. Грубий, тоненький. Головне, щоб ножик був тупий, бо інакше не вийде. Отаке от кусниками. По...
Вже не треба, так? Смажу.
Ну, зжираєте все, що лишилося. Обов'язково зжираєте все, що лишилося, бо то інакше буде неправильний рецепт. Потім берете сухарики. Тобто то, що від них лишилося. Обов'язково треба зжерти пів пачки сухариків, щоб вже не було нічого. Берете потім те, що лишилося, і акуратно посипаєте туди, куди не попали помідорами. Тому обов'язково треба кидати помідори на камні, бо треба кудись не попасти. Кидаєте так, щоб це було похоже на якісь какашки. Такими кусничками, щоб взагалі. Обов'язково, щоб це було дно пачки, щоб, ну, серйозно, щоб ледве на ледве знаходились. Не маєте сухариків, кидаєте чіпси або семочки. Семочки, зачищення семочок у нас от ця людина відповідає.
Бо вони додому йдуть. А що он робить?
І так, наші супер-мега бутерброди готові. Це смачно, побажаю, це наш шеф-кухар.
Смачного! Смачного!
Він побажає вам всього найкраще.
Ціна
Зацінює. Це вищий пілотаж, це страва від шефа.
Все
Дуже дорога річ, дуже багато продуктів, це тут креветки, омари.
Так, давай біжимо, коротше.
<laughs> Так, і побажання від нашого кухаря на останнє.
Ой, запеклося. Смачного.
Все, що ми.
Дубай, Дубай, кожен знає. Дубай, Дубай, кожен знає. Літо голову зриває, хто куди, а ми в Дубаї. Нас давно уже чекає місто, де зими немає, місто, де ніхто не спить, час як вітер там летить, нас нічого не тримає. Going, going to Дубай, все буде ау-ау, все буде в Дубаї, все буде ау-ау, Дубай нас чекають, все буде ау-ау, все буде Дубай, все буде ау-ау, Дубай, кожен знає, все буде ау-ау, все буде Дубай, все буде ау-ау, Дубай нас чекають, все буде ау-ау, все буде Дубай.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Я ганяю по селі і балдію, І балдію. Зупинити лісапет ще не вмію. Ще не вмію.
На рамі кум сидить і регоче. Я кажу йому: газ злізай, а він не хоче.
Лісапет, лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Ганю, газуй, Ганю!
Again, I'm going under, drowning in you. I'm falling forever. I've got to break through. I'm going.